Друзі, доброго раночку. Ви знаєте, перед тим, як записувати відео, ще так позаглядала до камери і хотіла сказати, що так виглядає людина 51 рік, яка не має ніяких ні уколів, взагалі нічого. Я стала з ліжка, випила води, почистила зуби і з'їла одну капсулу Elev8 без всяких макіяжів, без душа, без розчісувань, без нічого. Ну, дякуючи продукту, який я п'ю впродовж майже 2 років, рік і 10 місяців минуло 20 числа, вже пішов 11 місяць, в березні буде рік, ой, в березні буде 2 роки. Кожен божий день, при любих обставинах, при любій погоді, в любій обстановці, в поїзді, вдома, по дорозі, в автобусі, в машині, я зранку з'їдаю ось таку капсулу Elev8. Вчора я приїхала з дороги, приїхала з подорожі, прийшла зранку додому і, як завжди, спочатку я п'ю воду, пізніше я з'їдаю одну капсулу Elev8. Сьогодні одну з'їла я, другу з'їла моя дитина 11-річна, яка пішла тільки що в школу. Чому я п'ю цей продукт? Тому що цей продукт дає мені силу, енергію, гарний настрій. В мене зійшла отьочність, тому що в мене, ви подивіться попередні фотографії, мої відео з минулих років, в мене були опущені дуже повіки, очей майже не було. Тут було три підборіддя, тут я була утьокша, я на лиці була дуже червона. Дякуючи отому продукту, ранкові капсули Elev8, і я ввечері п'ю вечірні білу капсулу і фіолетову. Для чого я п'ю вечірні? Я і без того добре спала, тільки я не могла заснути. Коли я почала пити вечірні капсули, в мене зовсім інший сон. Він, по-перше, глибокий, по-друге, я просипаюся радісна. Раніше я завжди просипалася з кислим настроєм. Я ставала вже недовольна. Знаєте, є така приказка: «Став не з тої ноги». От раніше я завжди ставала не з тої ноги. Зараз я завжди стою з тої ноги, при якій добрий настрій. Багато хто з вас до мене телефонує, і ви чуєте мене по телефону. Ви мене чуєте зранку, в обід, ввечері, вночі. Ми вчора вночі з Марією Романівною ще робили замовлення. Ми так насміялися, перша година ночі, а ми ще ха-ха-ха. Марії Романівні 72 роки, мені 51. П'ємо продукт. Я п'ю трохи довше, Марія Романівна трошки менше, але вона теж має гарні результати. До мене вчора телефонувала людина, яка недавно п'є продукт. І я от під час розмови я декілька разів ловила її на тому, що вона ха-ха-ха, ха-ха-ха. Таке, як, ну, такі з людьми такі гарні зміни відбуваються, дякуючи вітаміну групи Б. Тут є всі вітаміни групи Б.
Є багато людей, які прийшли з серйозними проблемами по здоров'ю, вони ще там щось вишукують, <laughs> видумують. Не вишукуйте, не видумуйте, ви кращого продукту не знайдете. Це я вам, ну, я за свої слова повністю відповідаю, тому що я 12 років пила БАДи, хороші БАДи пила, я пила жменями. Я не знаю, чи хто з вас п'є по 10, по 15 таблеток, капсул біологічно активних добавок, так як пила я. Я капала в рот, я капала в очі, в ніс я не любила капати, але такого результату, як я отримала від однієї капсули Elev8, тому що на початках в мене не було можливості, не було грошей купити вечірні. І я навіть від ранкових капсул мала дуже гарні результати. Тому я про це кожен божий день розказую людям. Я записую відео, я розказую у соцмережах про такий гарний продукт. Не панацея, це не є капсула від смерті, це не є лікарство, це не є БАД, це є просто якісна, сучасна їжа, яку мало хто з людей пробував і чув про таку, і знає. Тому, хто себе любить, поважає, хто хоче бути здоровим, гарним, зупинити ті процеси старіння, які відбуваються в кожному організмі, дуже сильно рекомендую пити клітинне харчування. Це є їжа. Це є так само, якби ви пішли в овочеву будку, накупили овочів, фруктів, ягід і ще додали до того грибів. Тут нема нічого тваринного, взагалі нічого тваринного нема. Продукт повністю рослинний. І оболонка капсули теж рослинна. Так що дуже сильно запрошую вас бути здоровими.